Українці хочуть отримати право на чесний і справедливий суд, як і право на чесну і достойну виконавчу владу. Тому що все це вміщається в базові основні поняття демократії. Демократія – це в першу чергу закон. Демократія – це в першу чергу виконання закону. І демократія – це в першу чергу покарання і невідворотність такого покарання за невиконання цього закону. На цьому базуються всі демократичні суспільства. Тому е, в рамках нашої дискусії дозвольте декілька базових речей. Почну з першого, що необхідно громадянам України, на нашу думку, сподіваюся, що спільну, це гарантований доступ до правосуддя. В першу чергу це прийти до суду, подати заяву і зробити так, щоб цю заяву розглянули. Сьогодні одна з ключових проблем – це те, що заяву подають, на тій підставі, що вона не підсудна тому чи іншому суду, заяву повертають. В нашому законопроекті ми пропонуємо, щоб сам суд відправляв таку позовну заяву до належного суду у тому випадку, якщо неналежна підсудність. Щоб допомогти людині, щоб людина не тратила гроші на адвокатів, щоб людина не тратила час, щоб людина знала, так, можливо, він помилився в процесуальних документах, але суд за належністю відправив його позовну заяву у відповідний суд. Друге – це відкриття і прозорість самого процесу. Законопроект пропонує передбачити можливість здійснення не тільки аудіо, але й відеозапису проведення відповідного процесу в обов'язковому порядку. Третє – це ми пропонуємо започаткувати електронне правосуддя. Тому що сьогодні, по-перше, зволікається час, по-друге, витрачаються неймовірні бюджетні кошти, по-третє, втрачається динаміка по отриманню тих чи інших процесуальних документів. І тому ми пропонуємо в законі передбачити електронну можливість отримання документів та надсилання документів і відповідне формування єдиного реєстру.